Так, значить, ми розпочинаємо першу лекцію із дисципліни інженерна і комп'ютерна графіка. Значить, під час вивчення даної дисципліни ми з вами повинні познайомитися, що це за дисципліна, який її функціонал, що вона нам дає і якими фахівцями після цього ми будемо. Значить, передмова. Значить, з кожним роком по мірі впровадження високих технологій вітчизняна промисловість насичується високопродуктивною і складною технікою, яка працює в комплексі з комп'ютерами. Для її ефективного використання за призначенням інженеру будь-якої спеціальності конче необхідно вміння читати та оформляти інженерні креслення. Вирішується ця проблема в ході вивчення курсу «Інженерна та комп'ютерна графіка». Далі, значить, цей курс дає можливість освоєння правил оформлення інженерних креслень, зображення тривимірних геометричних тіл методами нарисної геометрії та інженерної графіки, розвиток стійких навичків читання інженерних креслень, виконання інженерних та будівельних креслень відповідно до вимог стандартів, напрацювання стійких навиків креслення на комп'ютері. Навчальний матеріал посібника, представлений лекції, дає можливість раціонально витрачити дорогоцінний час, повністю відмовившись від традиційного креслення. Значить, в кінці теоретичної частини кожного розділу розміщені запитання для самоконтролю. Ступінь засвоєння практичних навиків роботи на комп'ютері студенти можуть перевірити процеси виконання вправ, розміщених в кінці кожної лабораторної роботи. Така форма викладення матеріалу дає можливість ефективної самостійної роботи студента як денної, так і заочної форми. Рекомендації викладача з метою поглиблення отримання знань та їх трансформацію в стійкість навики роботи студентів на персональному комп'ютері бажано демонструвати алгоритм виконання кожної лабораторної роботи в демонстраційному режимі з використанням програми типу «Учень Нетоп». Оцінювати глибину та повноту засвоєння студентами теоретичних знань на практиці, формування стійких навиків роботи на комп'ютері під час захисту виконання графічної роботи. Перелік рекомендованих вправ розміщено в кінці кожної лабораторної роботи. Далі. Давайте ж розглянемо першу лекцію загальні правила оформлення креслень. Значить, стандарти. Значить, все, що в нас відбувається, ми виконуємо з дотриманням певних стандартів. Щоб графічна інформація була зрозумілою для кожного спеціаліста, було вироблена єдина технічна мова, єдина термінологія, єдині вимоги, єдині умовні позначки. Все це об'єднали в собі документи, які отримали назву державних стандартів. На сьогоднішній день на території України, крім державних стандартів України, скорочено ДСТУ, видані в роки незалежності, діють ще й державні галузеві стандарти колишнього Радянського Союзу. ГОСТи, ОСТи, ТУ тощо. В курсі "Інженерна та комп'ютерна графіка" використовується переважно ДСТУ та ГОСТи. Стандарти, які регламентують правила оформлення конструкторських документів, об'єднані в єдиний блок ЄСКД. Єдина система конструкторської документації. Значить, почнемо ми з вами з вивчення з того, що таке формати. Інженерні креслення прийнято виконувати на аркушах певного розміру, які отримали назву формати. Розміри формати регламентує ГОСТ 2.3168. За базовий формат прийнято розмір аркушів 1189 і шириною 841 мм. Комп'ютерна термінологія, які умовно позначають А1. Читається формат А0. Розмір всіх інших форматів отримується діленням навпіл довгої сторін більших форматів, починаючи з формату А0. Тобто, дивіться, от є формат А0, він розміром приблизно як дошка, да? А кожний наступний більшої частини оцієї діленням пополам. Отак, дивіться, Кирил, положи цей отак пополам. Загорнули, получився цей. Знову помістили, розгорнули цей. І таким чином у нас в ітогі получився формат А0, із якого вийшов формат А4 розміром 210 на 297 мм. Зрозуміло, так? Далі. Допускається використання додаткових форматів, довга сторона яких кратна короткій стороні основного формату. Наприклад, аркуш з розмірами 594 на 1261 мм. Це формат, ширина якого дорівнює трикратній ширині формату А2. Умовне позначення формату такого формату А2 на 3. Можливі інші комбінації. Наприклад, А3 на 3. Це 420 на 891 мм. Ось бачимо таблицю форматів. Далі, Кирил. Кожний формат, да, креслення має основний надпис. Значить, на кожному форматі виконується рамка, так називаються лінії, які проводяться на відстані 5 мм від нижнього правого і верхнього берега та 20 мм від лівого краю. Від оцього 20, від оцих по 5 мм. Компонувати формати можна як горизонтально, так і вертикально, за винятком формату А4, який компонують тільки вертикально. У правому нижньому кутку формату розміщується основний надпис. Ось бачимо, бачите? Так називають таблицю з графами, виконують відповідно до ДСТУ або ГОСТ 2006 року. Значить, шановні студенти, ми наступного разу з вами, я сказав, що ви маєте принести ватмани. І ось у нас ватман формату А3. І ми на цьому ватмані робимо рамочку, так? І робимо основний надпис. Зрозуміло, так?
Так, і наступного разу ми з вами розглянемо, що де маркується.